Коні – стародавні та вірні друзі і слуги людини. Вони носили на своїй спині закутих у важкі залізні лати середньовічних лицарів. Ними ж, запрягши до плуга, орали землю хлібороби. Та й сьогодні жоден пригодницький фільм не обходиться без кадру з галопуючим на коні вершником. Менш популярні у нас віслюки, які стали символом упертості і тупості. Але крім них до коней відносяться й інші тварини. Це вже згадані кулани, три види зебр та єдиний уцілілий вид диких коней – кінь Пржевальського. Всі коні, і дикі, і домашні, живуть приблизно за одними й тими ж правилами. За сімейною поведінкою цих тварин можна з однаковим успіхом спостерігати і в степу, і в зоопарку, і на фермі. Коли у тисяча вісімсот чотирнадцятому році звитяжні російські війська, розгромивши Наполеона, вступили до Парижу, ця подія, яка рішуче змінила долю Європи, залишила деякий слід і в історії зоології. Того року англійський полковник Гамільтон Сміт познайомився в Парижі зі своїми союзниками, тобто козачими офіцерами, і вони розповіли йому, що в Монголії, близько від кордонів Росії, живуть дикі коні. Розповідь ця вразила Сміта. Справа в тому, що в науці у той час міцно пустила коріння вельми песимістична, але, хвала Богові, хибна теорія, згідно якої диких коней вже не залишилося на планеті. Вони нібито давно всі повимерли. Сміт, повернувшись до Англії, опублікував все, що почув від козаків. Дикі коні, або по-татарському тарпани, писав він, тримаються великими табунами. У табуні багато різних косяків. Кожен косяк водить і вартує старий жеребець. Найчистокровніші тарпани живуть ближче до кордонів Китаю. Вони віддають перевагу просторам степів і пасуться, вишикувавшись вервечкою, головою проти вітру. Жеребець-ватажок ревниво опікає свій косяк, бігає навколо, видивляється ворогів і відганяє молодих жеребців. Вони тримаються осторонь, аж доки не подорослішають і не обзаведуться власним косяком. Отже, Сміт, зі слів своїх російських кореспондентів, склав досить точний опис способу життя диких коней. Але натуралісти, здається, не приділили цьому серйозної уваги. Усі справжні дикі коні давно вимерли, таким був ухвалений ними вирок. Більш ніж півстоліття залишався він у силі. Лише у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Микола Михайлович Пржевальський, повернувшись із Джунгарії, привіз шкуру дикого коня.
Він і раніше, під час першої своєї подорожі до Монголії у тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот сімдесят третьому роках, багато чув про диких коней, яких монголи називали дзерник-аду, тобто дикий табун. Трохи пізніше Пржевальський у нових подорожах до Центральної Азії пройшов пустелями Джунгарії і там на власні очі побачив невловимих дзерник-аду. Пржевальському не вдалося наблизитися на відстань влучного пострілу до жодного дикого коня, але черепа і шкуру він все ж таки здобув. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Пржевальський відправився в нову експедицію до Центральної Азії, але трапилося нещастя. Неподалік від Іссикуля у селищі Каракол він захворів на черевний тиф і помер. Світ втратив одного з найбільших своїх мандрівників і відкривачів. Але учні й послідовники Пржевальського продовжили справу, розпочату ним. Вони привезли декілька шкур та черепів диких коней і цікаві розповіді про їх звички. Вдень дикі коні, звичайно, тримаються в глухих пустинних місцях, а вночі, чутливо принюхуючись і тривожно хропучи, виходять на пасовища і водопої. Ходять вервечкою один за одним уторованими ними ж стежинами. Кочують, звичайно, невеликими стадами від п'яти до десяти особин. Водить косяк старий жеребець. Він дуже сміливий і відданий своєму косякові. Влови диких коней – заняття не з легких, а зберегти ледь живих від страху, загнаних у дикій гонитві бранців і довести їх цілими і неушкодженими до місця – справа ще важча.